У садівництві, як і в будь-якому іншому справі, важливо пробувати щось нове. Це допомагає підтримувати інтерес і розвиватися. Я дуже люблю додавати в їжу зелень для смаку і кілька років тому захотіла розбавити грядки з петрушкою і кропом чимось більш цікавим. І ось уже досить тривалий час більшість приправ до моїх страв я вирощую самостійно. Я використовую ці ароматні трави і в свіжому вигляді, коли ми з сім'єю приїжджаємо на дачу, і в сушеному. Додайте і ви в свій город ці чудові нововведення майоран. Існують два різновиди майорану: квітковий, який вирощується в декоративних цілях, і листяний. У себе на дачі я вирощую останній. Він дуже примхливий і якщо не створити необхідних умов, може загинути. Вирощувати майоран має сенс тільки розсадним способом, так як висаджування насіння прямо у відкритий ґрунт швидше за все не дасть сходів. Посівний матеріал змішується з піском у співвідношенні 1:3 і висівається в горщики всередині квітня. Рослина не любить заморозків і вирощується як однорічна. Оптимальною температурою буде у 25. Готову розсаду висаджуйте на грядку з середини травня на відстані 10 см один від одного. Ґрунт повинен бути пухким і прополотим, добре удобреним органікою і мінеральними добривами. Полив рослині потрібно частий, але не дуже рясний. Час збирати урожай настане перед цвітінням. Кущики зрізаються цілком, але потрібно залишати пару сантиметрів для того, щоб галузі нові стебла. Запасають майоран в сушеному вигляді, розкладіть стебла в темному добре провітрюваному місці, а коли висохнуть, подрібніть і розкладіть по банках. Майоран використовують не тільки в кулінарії, але і в косметології. Для мене його вживання обмежується тільки їжею. Маючи пряний аромат, він надає особливий смак маринадам, м'ясним і рибним блюдам. Особисто я люблю додавати його в рагу і свинячі котлетки кінза. Дуже невибаглива рослина, стійке до низьких температур, витримує заморозки до 5, це дозволяє без побоювання висаджувати його у відкритий ґрунт. Хтось робить це взимку, але я віддаю перевагу в кінці квітня, коли ґрунт зволожиться від розталого снігу і прогріється, а перший урожай збираю в липні. Кінза дуже любить сонячний колір, тому грядка повинна знаходитися у відкритому незатіненому місці. Землю перед висадкою необхідно гарненько розпушити і удобрити деревною золою, сумішшю суперфосфату і калію. Висівати насіння потрібно в борозни глибиною 1-5. Ґрунт повинна бути постійно зволоженою, але коли почнуть з'являтися насіння, кількість води скорочують. На проростання йде приблизно 2-4 тижні, зрізати урожай потрібно до того, як почнеться цвітіння. Інакше якість зелені значно погіршиться. Кінза дуже освіжає салати, вона чимось схожа на петрушку, але має більш насичений смак. Також листя можна висушити і подрібнити, після чого прибрати на зберігання в банки або пакети.
А для того, щоб зберегти свіжість кінзи, її заморожують, попередньо її потрібно вимити, добре просушити і дрібно порубати, а потім помістити в пакети. Кмин. Не дивлячись на те, що кмин не боїться низьких температур, він потребує сонячному світлі, тому грядка повинна знаходитися не в тіні. Посівний матеріал висаджується у відкритий ґрунт, але земля повинна бути глибоко прокопана. Для того, щоб зробити її більш пухкою, можна додати в ґрунт річковий пісок. Так вода буде краще проходити, неродючі грядки потрібно удобрити гумусом, додати суперфосфат калій. Для того, щоб насіння швидше проклюнулися, їх краще замочити перед тим, як сіяти, всаджують їх в борозни на глибину 1,5 см, на відстані 25 см. Кмин є багаторічною рослиною. Періодично його потрібно прополювати і проводити підгодівлю. Він не любить занадто вологого ґрунту, поливати його потрібно помірно. Дозрівання рослини відбувається приблизно через 40 днів, тоді можна почати обривати з його стебла молоді листочки, ароматні насіння, за які так люблять кмин, збирають тоді, коли центральний парасольку рослини придбає бурий колір. Їх зазвичай додають в маринади, випічку, особливо смачно виходять булочки з кмином і м'ясо базилік. Незважаючи на південне походження, базилік відмінно вирощується і в більш суворому кліматі, головне дотримати терміни посадки. Якщо погода тепла, то висаджувати насіння у відкритий ґрунт можна в кінці квітня, а якщо довго стоять заморозки, на початку червня. Базилік повинен рости на сонці, в легкій і пухкому ґрунті, удобреному торфом і перегноєм. Насіння попередньо замочують на 8 годин у стимуляторі росту. Висадка робиться в неглибокі борозенки через кожні 10 см, а відстань між рядами має становити 30 см. Перші сходи з'являться через 2 тижні. До цього часу потрібно створити відповідну температуру і закрити грядку плівкою. Періодично розпушуйте ґрунт і поливайте тільки теплою водою. Земля повинна бути помірно вологою, не пересушити, але і не втопити базилік. Відщіпувати соковиті листочки базиліка можна протягом усього періоду зростання. Останній збір проводять в період цвітіння. Тоді його зрізають, після чого сушать або заморожують для зберігання. Він має дуже сильний аромат, тому служить відмінним доповненням для салатів, макаронних виробів, м'яса, не любить теплову обробку, тому краще додавати в кінці приготування коріандр. Насіння кінзи, про яку було написано вище, це і є той самий коріандр. Коли зерна рослини придбають бурий колір, його потрібно буде зрізати, зв'язати в пучки і повісити над ємністю, в яку зможуть обсипатися насіння. Їх можна буде посадити заново або використовувати в кулінарії в подрібненому або цілісному вигляді. Коріандр має тягучий горіховий пряний аромат і підійде для приготування страв з м'яса або булочних виробів і напоїв.